Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття «Ой у полі вербиченька». Погляньте, дітки, яке гарне дерево росте. Хто впізнав, що це за дерево? Так, це верба. А скажіть, яке дерево у нас зацвітає першим, ще коли сніг весь не розтанув? Вірно, верба цвіте однією із перших. А чи знаєте ви, який цвіт у верби? Вірно, цвіт верби називається котики. А чому? Вірно, бо вони м'якенькі і пухнасті. Дітки, послухайте вірш Андрія М'ястківського «Котики-воркотики». Котиків-воркотиків рясно на вербі, котиків-воркотиків я нарву собі. Котики-воркотики в мене на вікні, котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт, бо вони не котики, а вербовий цвіт. А чи знаєте ви, яку користь приносить верба? Вербовий цвіт до вподоби бджолам. Він очищує повітря, верба дає прохолоду, ховає від дощу. Із верби виготовляють папір, а у вуликах, зроблених із верби, бджоли менше хворіють, і будинки з верби дуже теплі. Ще в сиву давнину люди любили і шанували вербу, складали багато порівнянь про неї. Наприклад, високий, як лоза, що означає дуже високий, або сохне, як верба без води, що означає, що без чогось важливого важко жити, або гнеться, як лозина, тобто дуже гнучкий, або зігнувся, як верба над водою, тобто похилився, нахилився. Та й пісень про вербу складено багато. Скажіть, дітки, а які ви знаєте пісні про вербу? Так, ми знаємо «Вербова дощечка» або «Ой у полі вербиченька». Верба часто зустрічається в українських піснях. Українські поети та письменники також оспівують вербу у своїх віршах. Наприклад, наш великий кобзар Тарас Григорович Шевченко дуже любив вербу і писав про неї. Він навіть завіз вербу в далекий край до місця заслання. Там вона прижилась і росте донині. А ще, дітки, про вербу складали багато приказок. Послухайте їх. Без верби і калини нема України. Верба, як і калина, є символами України, тому верба така ж важлива, як і калина.
Вербовий сік вуха гоїть. Це означає, що верба лікує. Де водиця, там вербиця. Де срібляста вербиця, там здорова водиця. Ці дві приказки означають, що верба завжди знаходиться біля води, а ще вона її очищує. Приказки ще раз підкреслюють, що верба дуже гарна, корисна і важлива для людини. А чи знаєте ви, що найбільше любить верба? Ще здавна верба вказувала людям, де можна знайти воду. На мотузок прив'язували вербичку, вона поверталася в бік води, і там люди копали криницю. Колодязі, як правило, копають біля верби, а якщо її там немає, то садять, бо верба очищає воду. А ще колись люди робили відра з верби або клали у відро вербову дощечку, і вода тоді чиста і смачна. Верба лікує простуду, знімає температуру, загоює рани, опіки, зупиняє кров із носа. У вербну неділю люди освячують вербу в церкві. Цього дня квіти сережки варили, їли з кашею, а молодими гілочками вітали один одного, постукуючи по різних частинах тіла, і бажали один одному здоров'я. Давним-давно народилися в Україні вербові промисли. Верба гнучка, із неї виготовляли полоззя до санок, дуги для упряжки коня, човники-довбанки, музичні інструменти, кобзи, бандури, а для плетіння споконвіку відомо нема кращого матеріалу, як вербове пруття. Скажіть, дітки, що плетуть з вербового пруття? Вірно, кошики, огорожі, меблі, сувеніри. Сьогодні, дітки, ви дізналися багато цікавого про вербу, про те, яку користь вона приносить. Верба потрібна для життя людей так само, як і інші дерева. Її слід шанувати, оберігати, розмножувати. Багато лісу не губи, мало лісу бережи, нема лісу посади. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!